Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо нашу Сабнатіку. Можете видіти зміни, які відбулися тут ззаді. Да, прикинь, я купив, в общем, таку м'ягеньку херню, таку от, оказується, то м'ягенькоє, то не є жорсткоє. Та звукоізоляційна херня, щоб не було еха. Можливо, мене буде десь ліпше чути час від часу. Друга річ, я перемістив світло десь туди. В общем, воно стоїть тут, я не знаю, чи ти його... Ні, ти його не побачиш. І наліпив світодіодну ленту, щоб то там плюс-мінус мигало, щось там робило, і щоб тобі не було так скучно на мене дивитися. Я не знаю, я прям получив задоволення, подивився, як... Чекай секунду. Подивився, як то виглядає на відео, прям... Не знаю, мені подобається, красота. Бляха. Дуже-дуже круто. Якщо чесно, от я не думав, що то стільки дасть затишку. От, як би то не було, дає затишку воно дуже до хера. Сидиш ти тут і прям чувствуєш, як тобі комфортно, прям чувствуєш, як тобі кайф. Коротко про те, що ми робили в минулій серії. В минулій серії нам треба було знайти всі коротше, всі предмети для інкубації, але в нас було, здається, їх 4. Да. І треба знайти п'ятий. Бляха, добре, що ми далеко не відплили. І треба було знайти десь п'ятий. Так от, п'ятий знаходиться в кратері від метеорита. Я приблизно догадуюся, де він є. Я подивився швиденько, де воно є. Приблизно догадуюся, погнали туди. Зробимо далі інкубаційний собі фермент. Дамо нашому імператорові. То, що відбувалося в минулій серії, не знаю. <laughs> Я ще навіть не випустив ту... Що так темно? Я ще навіть не випустив ту минулу серію. Не виклав її, вона навіть не рендериться. Мені прям величезне бажання було записати. Записати відосик, розказати, похвалитися. От прям, знаєш, коли ти... Що за херня, чекай? Тако, якби мене хтось сюди кидав. От прям, знаєш, коли ти зробив щось крутое, а похвалитися зараз майже немає кому. Тобто я похвалився, але мені ще ніхто на то не відповів. І знаєш, прям так хочеться, хочеться. І я думаю, ай да відосик запишу такий. Тим більше Сабнатіка в нас близенько до фіналу, і біля фіналу от така херня. Я не знаю, якщо щось буде не так, і ще я ще подивлюся на відео більш точно. Та бляха, замахали. Я ще подивлюся на відео більш точно, як воно буде, щось, можливо, треба десь світло перекласти, десь щось поміняти. Так що то перша така пілотна серія, так сказати, пробна.
Я не знаю, куди ми... Блять. Пішли нахер. В общем, бляха, чого ми сюди вночі поперлися? І так ніхера не видно, блять, як на африканському базарі темно ся. І ми сюди поплили вночі. Десь місто від кратера має бути, наскільки я знаю, тут десь недалеко. Шкода, що ми гідролокацію не включили собі того нашого супер-мега-мотилька. То просто подиви, яка тут тьма. Серйозно, прям не камільфо. Давай я трошки підсяду, підсунуся. І от так хотілося похвалитися на радостях. Дай, думаю, запишу серійку. Та й прикинь, записую. Хоча я був дуже змучений, прийшов сюди, увидів, як то круто виглядає. Де? Де та водоросль? Бляха-муха. Що за херня? Чого її так важко знайти? Вона що, одна в ігрі? Куди ми взагалі приплили? Там є острів. Де наша база? Чекай, вот наша база, да? Місце для бази. Ну. І десь тут повинен бути той. Десь тут повинна бути та херня. Я щось взагалі попутав. Десь має бути місто від метеориту, то точно. То прям стопроцентно провірена інформація. Але ми кудись іще далі пливемо, я не знаю куди. Ну вот база. Ну. І десь тут повинно бути той. Вот скільки запчастів циклопа. І десь тут рядом повинна бути та водоросль. Тьфу, водоросль. Та, я даже хз де її глядати. Вот серйозно, я подивився на відос, і чел її знайшов дуже, дуже скоро. А я прям хожу, глядаю, не розумію. Чекай, взагалі, де ми є? Ну от наша база, от там, по ідеї, повинна бути Аврора. По логіці. Вспливай наверх, подивимо, де є Аврора. Якщо... Ні, Аврора там нема. А чого? А де Аврора? А Аврора там, да? Да, Аврора там. А як так? Значить, ми не в добру сторону то плили, прикинь. Значить, ми то плили в херову сторону. Якщо щось десь там буде видно ззаді якісь ленти, то буде прямо ублюдсько некрасиво виглядати, я то все передивлюся, якщо щось, то буду перекладувати. А ще мене палець болить. Прикинь, я нині порізався, і він мене тепер чогось почав боліти, то дивно. Добре, що в мене там був кусок спирту, так я тим куском спирту намащу палець, і все буде добре. І тут тьма. А чому так темно?
Так ти бачиш? Що за херня? Чому така темнота велика? Вон водорослі вижу, окей. Бляха-муха. Тож не варік. Я знаю, що хочу. Я хочу швиденько зробити, записати цей відосик. Зробити фермент. І все. І бути щасливий, що я записав відео. Того, що в мене вже, бляха, скоро 10 година. Я ще не зробив собі їсти на завтра. Тобто зробив, дівчина мені зробила їсти, але... А тут що? Зараз обсикаємося, да, від страху? Там що, то мертва зона, да? Нет, нам туди не надо. Нам куди вам надо? Да, то, мабуть, мертва зона, вона прям так різко і обламується. Прям так різко, да, вона, видиш, прям іде вниз, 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 вниз. Блять, на себе покричи, собака. Слухай, де є? Де є наш той слід від кратера? Він десь тут повинен бути, наскільки я пам'ятаю. Бляха, що ж мене так палець болить? То прям фу. Фу, десь тут повинно бути. А ще ублюдок той кричить, ходи сюди, я тобі зараз пиздюлів дам. Собака висутулі. Все, да? Нет. Блять! Стій. Давай поремонтуємо його. Полагодимо. Сідай. Що, вже день на дворі, да? Да, прекрасно. А, там внизу щось є? Єбать, кусок Аврори є, прикинь. Я думав, мертва зона, тут іще громадний кусок Аврори. Ще та херня кричить, пищить. Я не знаю, далі, можливо, десь ми його іслідуємо, але тепер прям не хочеться то робити, хочеться поскорше знайти ту водоросль, яку ми не знайшли. Я, звісно, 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 друже, я ж міг її знайти між серіями, але то не то. То не то, розумієш? Рубіни розкидані. І саме погане то, що ми більше не получимо попередження, що починається мертва зона. То саме гіршої. А вона от тут. Да, то кінець карти. Ми не получимо того, що в тій серії... Собака, та прикинь, кричить. В тій серії, де ми розбили свого супермотилька перед тим. Так.
Про що я? В тій серії, де ми його розбили. Чекай, це вона? Ні, її тут немає. В тій серії, де ми його розбили, так там нам було попередження, що ми покидаємо, типу, безопасний біом, і чи то того стоїть, розумієш? І вот! Якщо ми тепер десь випливемо за мертву зону, нам піздюлів дадуть. Хороших таких всиплять. Тут що? Вот місто від кратера, да? Да. Давай вниз. Здається, то було тут. Ні, то не то, що треба. То не то, що мені потрібно. Я не знаю, я, мабуть, цей момент виріжу. Зараз я попробую щось вирізати. Ти хто? Не кажи, що ми знайшли ще кусок бази. Якщо знайшли кусок бази, то дуже охеренно. Да, прикинь. Ми знайшли кусок бази. Якщо да, і ми активірували портал, то давай зганяємо, бляха, проблем немає ніяких. Ага. Тут треба скрижальку. І то до порталу якогось веде, прикинь. В общем, дивися, що я роблю. Я тепер іду, глядаю ту херню і вказую тобі, як я то знайшов. Окей. Я то виріжу і покажу тобі уже готово. Вот, кстати, та херня плавать. Ходи сюди, собака, давай хоча б скрімак зловимо. Ходи сюди, їбанемо його током. Де ти є, пес? Зараз він на мене вискочить. Зараз він на мене випригне. Ходи сюди, пес. Де ти є? Давай, не бійся. Давай хоча б скрімак, ми ще скрімак його не виділи. У нього, кстати, самий охеренний скрімак. Він нам... Ей! Алло! Ходи сюди, пес! Ну? Ну? Давай, зарачи. Уа! Вот, видиш, який скрімак? На нахуй! Тепер не страшно. Все, коротше, погнали до бази. Або я то все виріжу, я не знаю. Коротше, в общем. Для тебе пройде опять же секунда, для мене пройде до хіра часу. В общем, вот вона, я, прикинь, спутав, вот та пещера, вот та херня, де та має бути. В общем, ось вона. Так що, я думаю, що тут ми би її повинні були знайти. Десь то, а ще я дуже сильно хочу пити. То, думаю, не проблема, ми зараз то швиденько вип'ємо. І десь тут, десь тут, десь, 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 вот має бути фари, бляха, так сліплять фари. Та що ж ти так скоро проголодався? Вот она, собака! Вот она! Давай сюди. І те. Бляха-муха. Все. Чекай, вот вижу херню якусь ми з'їме зараз. Вот, тихо, спокійно. Погнали на базу, зробимо собі фермент і зганяємо. Тихо. Опа, раз. Схавай. Де ти є? Схавай, окей. Прекрасно. Добре, схавали ми того ублюдка, сідай, бо зараз тут всякі херні літають, ми їх током пиздили, але ти то не увидиш.
Того, що то всьо буде поза кадром останеся, як я то глядав, то глядав, то, то і так дальше. Давай поплили швиденько місце до бази. Ми, прикинь, відплили вже на кілометр, доки ми ту херню глядали. Слава Богу, що ми її знайшли. От то, що ми її довго глядали, то самоє менше з усіх проблем, які можуть бути. Йдеме зробиме фермент, зганяєме на острів, телепортнемеся назад туди. Там, того, що в нас є там той, віддаме йому фермент, получиме лікарство. Зробиме собі ракету, мабуть, в наступній серії. Чекай, мені би треба і таймер запустити, того, що я таймер не запустив, чекай. Спокійно. Вот, таймер запустив, прикинь. Давай, місце для бази, робиме фермент, вип'ємо його чи дамо його тому. Я не знаю. Я не знаю, що буде дальше, но просто по логіці, то бо так повинно було бути. Замахали ті рибы, замахав той слабый мотильок наш, слабый ланос, що він, бляха, гнеся від любого дуновення ветра. Десь там якась здерка його таранить, і в нього 54% вже. А було 100. Він димиться від здерок. Ти уявляєш собі? От прям зроблений на совість, як сучасні машина. Да, прикинь. Такі, що опришся о капот, і там уже всьо, біда. Та чекай, я зараз sick fuel can take, не переживай. Всьо, не кричи, я вже на базі, я вже на місці. Всьо, всьо, я вже п'ю. Та чекай. Чекай, почекай секундочку. Давай, випливай. Не видиш, блядь, який нетерплячий собака. Давай. Давай, та не плач. Всьо добре буде. Давай, схавай одну херню. Давай. Блядь, як немає місця. Собака. Чекай, бо зараз мені опять піздюлів то дасть. Давай, фермент, ти роби скоренько фермент, а ми йдемо щось поїме доброго. Давай, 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 спокійно, спокійно, опа, хавай. Всьо, красавчик, 3%, давай. Диви, ти просто подиви, який він охеренний. Вот так, прев'юшечка, опа. Прев'юшка такої не буде, того що все, коли я говорю за прев'юшку, її чогось немає такої. Бо вона мені в кінцевому ітозі не подобається. Прекрасно. Давай закинемо ще сюди яйця. Вот. Яйце. Ти мене не кус... Ти що, яйце зжерла? Ні, не зжерла. Вот. Яйце, прекрасно. Давай. Ні, нам треба поїсти раз. Раз, два, три. Красота. Раз, два, три. Вот так от. Раз. Окей. Так, похавали нормально так. По совісти. Та розбий. Раз, два. Краса. І сюди всьо. Окей, і аптечкою за ними. І поспати. І швиденько туди в фермент. І прямо летиме бігом, того, що нам треба всьо, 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 всьо встигнути.
Дуже шкода, що минула серія набрала всього-навсього один перегляд. Прям біда. Ну, то вже буде як позаминула, не минула. Але то похер. То похер, з часом всьо набере, всьо буде з часом і всьо буде прям охеренно з часом. Але на всьо потрібно час. За мене ще ніхто не знає. Можливо, чуть-чуть людей знає, чуть-чуть. От, але то чуть-чуть, розумієш, то зовсім мало. Не, то не то, що ти собі подумав, що прям нічого, але то зовсім мало. Звісно, 23 людина, то дуже круто. Я не розумію, просто чомусь перестали на мене підписуватися люди. В один період часу дуже і дуже красиво підписувалися, прям мені душа радувалася і прям хотілося записувати відоси дальше, дальше і дальше. А тепер всьо кінчилося безплатно, прикинь. Да і хер би з ним. На всьо свій час, як казали розумні люди старі. Тому не будемо відчаюватися, будемо записувати, записувати і записувати. Звісно, я вже десь в якійсь серії про то говорив, що в українськомовного летсплею то дуже і дуже важко вибитися, тим більше даже серед такої невеликої конкуренції дуже мало людей дивиться, так сказати, український летсплей. Хоча він, бути чесним, якщо бути чесним, то він буває дуже і дуже якісний. Того, що от є там летсплеєри, яких я дивлю. Я тобі не буду казати того, що то не реклама. Яких я дивлюся, і то прям красота. Чекай, якийсь ублюдок ще на мене тут кричить, зараз йому треба піздюлів дати. І то прям красота, але розумієш, якось так покоління тих 2000-х, таких років, як я, то, як тобі сказати, розумієш, більше привчено на російську мову. Того, що навіть ще з дитинства. Я більше чим впевнений, що ти дивився канал СТС. Якщо ти там з 2000-х років, чи з 90-х, чи до 2010-го, можна сказати, СТС і всю-всю-всю ту остальну херню, так то російські канали, звісно, і там розмовляють на російській мові. І даже, можливо, ти ще застав, можливо, ти ще пам'ятаєш канал Jetix, який теж в свій час був дуже охеренний канал. Я ще був, правда, дуже маленьким, коли я його дивився, але він дальше всьо, ГГВП, він дальше не працював. Бляха! Але заговорився, прикинь, і вискочив з кабіни. Але дальше через певний період часу появився QTV. Якщо ти пам'ятаєш. А ти, звісно, пам'ятаєш, того, що там ішли охеренніші мультики.
Просто із охереннішою озвучкою. То був феномен свого часу. Особливо реслінг, Наруто. Боже, ну тут я от то прям пам'ятаю, як тепер. Я любив то біг туди, дивитися, пригай, какашка. Біг, дивився то все, знаєш, і так було цікаво якось, то все так то любилося. І ще інтернету як такового не було у нас. Та що я тобі розказую, ти прекрасно знаєш, но у нас, у Закарпаттю, такого як інтернет, ну, в частності у мене, в 10-х роках туди ще не було якогось інтернету супер-мега крутого, і дома навіть не було проведено. Тому подивитися Наруто або щось подобне, то була прям для мене єбать яка крута штука. Чекай, нам куди треба? Нам в портал треба, да? До тої гарпії. Да, от сюди нам треба, погнали. Добре, що ми його активірували. Надіюся, нашого Ланоса, нашого спринтера ніхто не сцапає. Бо то буде дуже обідно. Та вряд ли, я думаю, там даже і... Що ж так неудобно мікрофон стоїть? Опа. Чекай. Вот так. Та вряд ли, я думаю, що типа його сцапають. Тут даже навіть, певно, і ті не прогружаються. Текстурка. Тут у нас що? А тут що у нас? Ага, тут був якийсь термінал даних. А ми не там. А нас куди закинуло? Чи ми там? Нет, ми... Та ну. А я не допливу, правда? Та йо-майо. А чого нас тут закинуло? А як мені туди попасти? Почекай. Неправда, ми ж були на острові. Почекай, на острові повинен ще бути якийсь той. Повертайся назад, то не може бути. То не той портал. То щось дивно. Наскільки я пам'ятаю, нас було закинуло десь на острові. Ну, але то був не той. Чекай, то щось дивно, то прям неправильно. То от не той портал був. Тут є два портали. Ото був той комплекс. Ну, типа, я можу спробувати доплисти. Ну, і там іще арка є. Давай подивимося на ті арці, але я сумніваюся, що там буде можна якось потрапити через то. Чекай, збережемося. Я сумніваюся, що якось там буде можна потрапити через то. Тим більше тут ще... Прикинь, робить арка. Окей. Давай погнали. А...
Я в шоці. Я в шоках, девочки. Давай, запливай сюди. Красота. Бляха, я не знаю, палець щось так болить. Даже не знаю, скільки то годин. Йо-моє, вже 10-та минула. Ладно, віддамо їй той інкубаційний фермент. Що його так за руку повело? Віддамо їй той інкубаційний фермент. Ну. Вот. І? І що? І що буде відбуватися? Ах, от дітьониші, йо-моє, ти подиви, які вони. Які вони, бляха, прикольні. <laughs> Чекай. Дитинча морського імператора, сканіруй. Давай, пливи до своєї гарпії. Давай, досканіруй то. Бо прям більшися зробили. Йо-моє, ти подиви на них, які вони. Які вони іще малюсінькі, йо-моє. <laughs> Ну. Прям 20-та минута. Ти прям видиш. Йо-моє, то... Ай, як то, бляха, красиво виглядає. Ну, де моя подяка? Подруга, я ж не можу під воду вдихати. Давай, рожай скорше, я задихнуся зараз. Ну? Ну? І? Ти його схавала? Ні, не схавала. Мої малюки пливуть до мілини. Я дякую тобі. Будь ласка, їх воля – це мій кінець. Цікаво, як це заснути та вже ніколи не прокинутися. Медведь, можливо, коли ми знову зустрінемось, я буду океанічною течією, що несе до нової землі насіння. Або істотою такою дрібною, що може бачити шпарини між піщинками. Прощавай, друже. Що ж такий сумний кінець? Що ти робиш? Торкнутися ферменту 42. Акула, то для мене фермент, іди нахер! І що? Бляха, треба було рукавиці зняти. Бляха, ми ж провтикали то. Треба було рукавиці зняти. Як я ж за то... Ай. Покажи руки. Вот руки миті, сразу видно. Ти що, собака, охеріла вкрай? Бляха, ми пропустили анімацію. А ти не здихай! Ей! Чим тобі помогти? Ти що, дурочка? Прикинь. Печально.
Всьо? Погнали туди назад. Прям якось печально, не знаю, як тобі, мені печально. Шкода. Да і хер би з ним, погнали. Мене палець болить, то більше проблема. От прям вот, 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 вот він болить. Собака така, не можу нажимати кнопку вправо. Не можу нажимати D. Прикинь, печалька така. Всьо, тепер ти, по ідеї, не маєш бути до мене агресивний, да? Агресивний? Нет, не агресивний. Блять, кисню на 30 секунд. Почекай з агресію свою. Зараз. Агресію треба контролювати. Пливи. Пливи, йдемо відключимо пушку. І в наступній серії почнемо робити наш славнозвісний Нептун. От то буде прям краса. Ту ракету. Нептун називається та ракета. Давай погнали наверх і думаю, що на тому буде треба вже завершити серійку. Того що. І щось поставити записувати. Я зараз швиденько виріжу все саме цікаве. Тобто записувати, на рендер поставлю. Все саме цікаве, хай відос рендериться, я швиденько в душ. І буде прям красотень. Закинемо ті серії там. Да, одну серію я ще записав, був і все. І вот. Довгоочікуваний момент. Лише здорові особи можуть. Давай. Давай, я готовий. Давай, бери мою кров. Взаємодіяти. Давай, тикай. Ну, ну. Ага, хуй тобі. Ага. Ну, ну. Крута анімація. Прикинь! Ми відключили пушку! Що за крики, що за стогони? То желізо, да? Єбать, не кажи, що іншопришеленці прилетіли. Диви, ми відключили пушку. Бомба судного дня. І та не робить, прикинь. Давай, давай, погнали тоді вниз. Звісно, один величезний мінус, що нам прийдеться віддавати той кредит в пару мільйонів, які та собака назбирала. Давай вийдемо назовні тоді. Вже подивимося, що там буде, і думаю, що в наступній серії ми прям будемо. Неважно, чи вона вийде годинку, чи півтора, ми будемо прям. Ні, нам не сюди, чекай, куди нам? Нам куди вам? А у нас робить той наш суперліфт. Нам треба на другий етаж.
Ну от сюди нам, да? Що ж ти так помало почав бігати, собака ти така? А тут що? Тут треба було скрижаль якусь класти, да? Ні? А ліфт робить, прикинь. Удобненько. Удобно, хоча світла немає, ліфт робить. В ліфті ти не застрягнеш. Треба нам ще проскануватися. Вот, сканером, звісно, по канону. Треба проскануватися, подивитися, як то буде. Як то буде виглядати. Прекрасно, красота, ну мені прям шкода морського імператора. Я думав, він хоча б останеться живий якийсь. Ах, прям печалька. Якщо ти не знав, я дуже така чутлива людина до того всього. Мені прям даже курку жалко. Угу. Можеш собі уявити. Ну от коли воно вже в формі м'яса, вообще не їбе. Що то було? Ну от коли курка вже в формі м'яса в куриці, у формі там лапка чи у формі бляха-муха грудинка чи чогось такого, вообще похер. Ну от іменно той сам момент явно немає. Так то стосується всіх. Неважно, хто то буде, чи свинчатко буде, чи. Вот. Да, то пушка, прикинь, сіла на дно. Все вже. Попробуй вітаміни якісь попити. Грецькі оріхи там, клубніку з'їсти. Поможе. Давай відскануємо себе і на тому закінчимо. Самодослідження. У нормі. Самодослідження завершено. Фізіологічні показники в нормі. Ознак бактеріальної зарази немає. Красота! На такій прекрасній, позитивній ноті з новими тими всіми плюшками закінчимо. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.